Так, прийшли мені амортизатори на Camry. А, власне, для того, щоб їх замінити, потрібно скласти заднє сидіння, потім зняти ось ці накладки, після цього зняти ось це, і сама чаша буде ось тут за стойкою. Зараз розберу, покажу. Так, для того, щоб зняти бокові накладки ось ці, потрібно відкрутити там болт зараз. Ось там знаходиться болт, його потрібно відкрутити. Зараз відкручу, зніму накладку. Так, відкрутив я болта. Там, до речі, болт на дванадцять. І просто догори тягнемо і знімається накладка. Ось так от вона виглядає з середини. Тут болт прикручений, а тут просто вставлено отакий паз. Так, і власне ось прикручена стійка амортизатора, точніше опора. Все, зараз тут відкручую, потім піднімаю колесо, відкручую і відкручую від ступиці. Міняю амортизатор. Так, я вже все підготував. Я тут відкрутив два болти, точніше гайки, і залишив одну ледь-ледь накручену. Також відкрутив все тут. Тут потрібно відкрутити стійку а, стабілізатора, потім шланг гальмівний, провід датчика А Б С. Це все прикручено до самого амортизатора. А, також відкрутив уже дві гайки самого амортизатора. Потрібно тепер вийняти болти, а, зняти із ступиці саму стійку, відкрутити останній, а, останню гайку, все хочу болтом назвати, а, і все вийняти. І в зворотньому порядку встановити а, новий амортизатор. Так. Тут готово, закручено. Тут все закручено, готово. Все. До речі, як я знімав та ставив стійку стабілізатора, брав ось такий важіль, вставляв ось сюди, просто натискав на сам стабілізатор. Він досить легко натискається, в Тойоті він тонесенький. От. А, та й все. На все про все у мене пішло десь хвилин п'ятнадцять-двадцять. Це із записом відео.
А зараз закінчу заміну з лівої сторони і покажу один деякий момент, який мене зацікавив. Так, замінив я стійки на Camry, і ось що я хотів показати. Ось це задні стійки її оригінальні лежать, заводські. Ліва і права. Ось це ліва, а ось це права. І різниця ось в цих чашах. Для чого це було зроблено, незрозуміло. А якщо для того, щоб відрізнити ліву від правої, то простіше, мабуть, було б зробити, написати, що це ліва, а це права, прямо на ній вибити буковку, а не робити ось таке. Власне, я нові замовив, мені прийшли точно такі самі, дві різні. А, і старі я знімав теж, ось так вони виглядають. Тому, мабуть, так воно і має бути.